Друзі, всім привіт! Привіт вам з міста Києва. Чернівецька делегація приїхала на всеукраїнські збори. Да? Правильно? Всеукраїнські збори. З'їзд, да, всеукраїнський з'їзд. Дане відео присвячене пропажі, кражі бджолосімей у Богдана. Дякую всім за підтримку в коментарях і за позитивні, і за негативну критику також. Просили хлопці дати більш чітку інформацію по самих вуликах. Богдан відзняв невеликий ролик, з чого складається сам вулик, як він виглядає. Маєте можливість переглянути. І також я вам буду дякувати за те, щоб ви розповсюдили даний ролик по Ютубу, по Фейсбуці, якщо є можливість. Гарного дня!
Ось такий вісьмирамочний рут. Корпус вісьмирамочний. Дошки знизу лінолеум, зверху бляха, вставка. Такі рамки, ну, звичайно, збиті переважно більшість все пневмостеплером, скобами. Єврорамки, дріт нержавійка, вісьмирамочні, корпуса рут, ручка. Ось такі зроблені. Далі вставка, пояс спеціальна на такого характеру, на косу і спереду шпарка. І січасте дно з лютком. Ось такі синього кольору і коричневого кольору дна. Як правило, всі були. Отакі викрали.